Місце для випадковостей не передбачено. Я тут. Я тут. На тебе чекає прекрасний дорослий світ. Дякую, мамо. Я просто хотіла повернути ваш літачок. Сподобалося? Ні, не знаю. Колись дуже давно на планеті, що була більшою за нього, жив маленький принц. Я не думав, що знайдеться хтось, хто захоче послухати мою історію. Будь ласка, намалюй мені баранця. Що дитина робить у постелі і взагалі на жодній планеті не живуть люди? Це астероїд. Астероїд Б612. А маленький принц. Дуже любив заходи сонця. Ти вже виконала завдання. Не зовсім у мене є друг. Будеш наполегливо вчитися і не відставатимеш від плану. Можеш провести трохи часу з новим другом наступного літа. Поглянь туди сходять зорі. Привіт, пограйся зі мною. Я не зможу з тобою гратися. Я не приручений. Якщо ти мене приручиш, ми будемо потрібні одне одному. Ти будеш для мене найважливішим у світі. Найголовнішого очима не побачиш. Коли мені настане час йти, я маю бути сам. Думаєш, мені варто спробувати? Що я хочу бути дорослою. Бути дорослим не проблема. Проблема все забути. На тебе чекає прекрасне доросле життя.